Коли ти кажеш, що нам може бути гірше, то я розумію, що може бути питання, наприклад, Запорізької атомної станції. Як відомо, там зараз величезні проблеми з охолодженням реакторів, які саме ставок, який наповнювався раніше саме з Каховського водосховища, зараз змілів. І є великі проблеми. Навіть МАГАТЕ підтвердила, що рівень ставка впав. Якщо він впаде нижче, ніж 12,7 метра, то насоси не зможуть качати ту воду. І це величезна проблема. Це може привести до теплового вибуху. Хочу нагадати, що два теплових вибуха на Чорнобильській станції привели до катастрофи. І от тут велика проблема може стати значно більше. Також погоджуюсь з тобою, що навряд чи ми дочекаємось покарання всіх, якщо не прилетить якась стая чорних лебедів до Росії. Якщо у нас не з'явиться якась свій український Мосад, наприклад, Буча, яка буде приходити до людей, і після того люди будуть відправлятися на концерт Кобзона, а може на якийсь інший концерт, але на тому світі. Тут є окреме питання. Окреме питання про те, що, незважаючи на те, що росіяни, які приймали участь у підриві Каховської ГЕС, не дуже бояться відповідальності сьогодні, все одне я бачу, що у всьому світі величезна хвиля захисту Росії по російським наративам. Навіть хороші русські підключилися. Ми бачимо вже Варламов, який казав ще недавно, що там Путін все погано, а зараз він починає знов вякати, що не все так однозначно, і це може Україна, або випадковість. Я надсилав тобі ще один скрін, ти бачив. Теж росіяни почали качати дві історії. Перша – це або випадковість, або це не ми. На фоні цього з'являється Такер Карлсон. Це людина, ну це постать для американського телебачення. Велика кількість республіканців зростала на його виступах. Його вважають людиною, яка каже правду. І тут про Америку він каже правду, а про Україну взагалі суцільну брехню. До речі, Карлсон,
Мені ніколи не здавалося, що Такер Карлсон хоча б одне слово коли сказав правди про Америку.
ну, я читаю те, що про нього пишуть, кажу відверто тобі. І там пишуть, що про Америку він пише.
Такер Карлсон – це найбільш одіозна постать, це, я би сказав, не правіше трампійського руху, і ніколи репутації правдивої людини він у людей, які себе поважають, не мав. Так що це абсолютно логічно.
До речі, його дивляться декілька десятків мільйонів людей. І вони вважають його джерелом інформації.
Мільйони людей обрали Дональда Трампа президентом Сполучених Штатів і готові голосувати за нього знову. Можуть бути мільйони, мільйони ідіотів, це абсолютно нормальна ситуація для сучасного політичного мейнстріму.
Знаєш, Проблема в тому, що ми можемо по-різному відноситись до цього або однаково, але Карлсон впливає на сприйняття інформації людей. В Сполучених Штатах
Звичайно, він впливає на сприйняття інформації тими людьми, які і так впевнені, що Україні не потрібно допомагати.
Отут я хочу, ні. Отут я попрацюю адвокатом диявола. Дивись, політики – це тварини. Я кажу як людина, яка була серед тварин всередині. І можу тобі сказати, що ці тварини реагують на зовнішні подразники. Такими подразниками в цивілізованих країнах є виборці. І коли виборці вимагають, треба Україні підтримка, і коли виборці 72% американців, які голосують на виборах, і це спільне голосування як за демократів, так і за республіканців, вони голосують, вони вимагають допомоги. І тут з'являється Карлсон, який починає казати інше. Раніше навіть республіканці атакували його.
Ні, це не так. Дональд Трамп і люди, які пов'язані з ним, весь час говорять абсолютно інші речі. І це абсолютно не заважає Трампу залишатися найпопулярнішим серед республіканських лідерів. Не заважає ані на йоту. Все, що він говорить про Україну, суперечить поглядам американського політичного мейнстріму навіть в республіканській партії. Це нічому не заважає і не буде заважати. І Трамп стане претендентом на республіканських праймеріз, я в цьому абсолютно впевнений.
Так.
І якщо йому, звичайно, не будуть заважати юридичні питання, принаймні зараз нічого не говорить про щось інше. І якраз наявність Трампа говорить про те, що в політиці можуть перемагати люди, які свідомо йдуть проти мейнстріма. Такі люди і перемагають на виборах. І останнім часом це стало абсолютно нормальним розвитком політичного процесу, і не тільки в Сполучених Штатах. Тому знову повторюю, я не бачу ніякої сенсації. Таке враження, ніби Такер Карлсон говорив якісь інші речі раніше. Він завжди так говорив. І його аудиторія і до того, як це дивилася, так вважала.
Я не про це. Віталій, я не про це. Я про те, що він синхронно став повторяти те, що казали сьогодні російські говорячі голови. Це був взагалі синхрон синхроном. Я подивився, що він казав. Раніше він
Але коли були збитий літак малайзійський, ти вже, напевно, не забув, що теж було чимало людей на Заході, які задавалися абсолютно іншими питаннями. А може, це все ж таки Україна, не все так однозначно. А чому Україна не закрила небо над Донбасом? А вона сама хотіла, щоб цей літак збили. А насправді це мав бути російський літак. Я все пам'ятаю все це. Це було те ж саме. Тими самими...
Я теж пам'ятаю, тому що був тоді в парламентській асамблеї Ради Європи, і ми доводили, що це була саме російська установка, це росіяни.
Ну,
І найгучніший такий варіант, який нам пропонували, ви повинні були закрити небо, ви не дали коридор, знаючи, що там є установка БУК, і фактично наражали їх на небезпеку. І тільки після остаточних розслідувань і доказів ці говорячі голови закрилися. Але я про інше кажу.
Росія повинна казати, да нам пофіг, хто це зробив. Але, ну, їх імідж зруйнований, репутації немає. І вони все одно намагаються довести, що це не вони. Навіщо вони це роблять? Я про це кажу. Навіщо їм це треба?
Тому що вони абсолютно впевнені, що це єдина можлива для них лінія захисту. Вони завжди так себе поводять. Вони завжди говорять на біле, чорне, на чорне, біле, і будуть так діяти. І вони мають, до речі, ще й своєму суспільству говорити, що це українці. Ось бачите, вони хотіли завоювати нашу територію, Крим і Херсонщину, і ще й зрозуміли, що не можуть її завоювати, зрозуміли, що ми готові йти в наступ і звільнити наш російський Херсон, то от вони на такий злочин пішли, щоб не дати нам звільнити Херсон. Це те, що говорить міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу. Так, це суперечить логіці, але росіянам не потрібна логіка.
Окей, їм не потрібна логіка, навіщо тоді їм виправдовуватися? Вони повинні були сказати, це не ми, це мовчати. Або сказати, ну, ми
А чому, я не розумію, вони все роблять правильно. Вони чітко говорять, що українці підірвали Каховську ГЕС.
пояснюємо.
Це сьогодні сказав президент Російської Федерації Володимир Путін у розмові з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом, що українці за вказівкою своїх західних кураторів підірвали Каховську ГЕС. Ну, і що, а що ти хочеш, щоб говорив злочинець? Він завжди говорить, що вбив не він, а той, кого він вбив. Ну, і це абсолютно, я не бачу нічого нелогічного, я якраз бачу в цьому абсолютно політичну логіку для такої країни, як Росія. Я б не бачив би логіку, якби, скажімо, вони раптом вийшли і сказали, як Ердоган говорить, давайте створимо міжнародну комісію, давайте виявимо, хто це зробив, ми готові брати участь у розслідуванні, це жахливий злочин, ми запрошуємо всіх.
Розумієш?
Вони ж цього не роблять, правда? Вони роблять логічно, кажуть, що це українці з першої хвилини.
Але в мене відчуття, що зараз найбільша інформаційна кампанія з часів збиття Боїнгу. Бо такої кількості говорячих голів, як російськомовних, так і англомовних, я не бачив дуже давно. І всі вони намагаються вибілити Росію. Я чому запитую?
Ну, звичайно, тому що це велика катастрофа.
Віталій, почекай, почекай, почекай. Я чому запитую? А тобі не здається, що вони дійсно бояться цього наступу і вони хотіли пограти такого, знаєш, crazy Ivan, такого, от показати, ми такі брутальні, але дійсно не розрахували те, що відбувається, і створили злочин проти людства, масове вбивство і знищили величезну кількість територій. І от зараз, зрозумівши, що відбувається, і розуміючи, що невідомо, як ще закінчиться той український контрнаступ, вони будуть волати, треба сідати всім розбиратися, давайте експертів в Україну, хай вони...
Ну, вони нічого цього не кажуть. Це говорить Ердоган.
Ти не вважаєш, що вони почнуться?
Росіяни нічого цього не кажуть.
Так, поки не кажуть, але може не своїми головами. Вони можуть казати це іншими головами. А в нас ще попереду за місяць може бути проблема з Запорізькою атомною станцією.
Звичайно, це теж абсолютно реальна проблема. Я думаю, що росіяни, в принципі, коли підривали Каховську гідроелектростанцію, вони і на це сподівалися. Я не думаю, що все це робиться несвідомо. Це абсолютно спланований каскад таких диверсій. Величезно. Тому що Путін абсолютно чітко доводить те, що цю війну не можна виграти шляхом військовим. Ми ж багато разів приходили до логіки, і це весь час чує і українське керівництво від Заходу, і ми говоримо це Заходу. Нам потрібні нові літаки, нам потрібні нові танки, нам потрібна нова техніка. Чим більше у нас буде техніки, тим швидше ми знищимо цю небезпеку, переможемо Росію, звільнимо свої території. Як відповідає на це Путін? Як відповідають, як правило, чекісти? Він же не маршал Жуков, я перепрошую. Він Берія. Ну, хорошо, ви можете там постачати їм літаки, танки, що завгодно, а я буду підривати гідроелектростанції, я врешті-решт підірву атомну електростанцію. Мені навіть не потрібно на них кидати якусь ядерну бомбу. Просто не буде територія непридатна до життя. А ви можете і далі постачати на цю непридатну до життя територію свою зброю. Ну, я не проти. От і вся логіка таких вчинків.
Ну,
Те, що Росія готова до таких злочинів, ну так вони завжди були готові, і в радянський час були готові, вони завжди так воювали, я не бачу нічого нового. Врешті-решт вони підривали Дніпрогес під час Другої світової війни і нічого якось не дуже хвилювало долю людей, які там тонули в своїх помешканнях. Абсолютно нормальний підхід до війни. Це класичний, знову-таки, не відбулося нічого не передбаченого, нічого нового. Звичайно, якщо вибухне Запорізька атомна, це до певної міри буде новина. Але теж абсолютно передбачувано з того моменту, як вони її захопили. Тому що коли ти захоплюєш атомну електростанцію, ти завжди наражаєш всіх на небезпеку, і самого себе теж. І, до речі, Борислав, я хочу тобі нагадати, що я перед цією війною також говорив, що якщо буде ця війна, вона призведе до величезної демографічної катастрофи, до того, що мільйони людей змушені будуть залишити свої домівки. І що взагалі ми маємо усвідомити собі, до яких небезпек може призвести війна на території сучасної європейської держави в 21 сторіччі. Це не війна в 20 сторіччі, це не війна, умовно кажучи, в Малі чи в Судані. Це європейська країна з гідроелектростанціями великими. Ну, до речі, в Судані теж можна підривати там якісь плотини на Нилі з очевидними результатами. Це Війна в країні, де є атомні електростанції, де є газопроводи, нафтопроводи, аміакопроводи. От одного з них вже немає, так? І все це може призвести до неймовірних катастроф з невідомими наслідками для усього континенту. Це так і є, це логічно. Чому, в принципі, не можна вести класичні війни ХХ століття в 21-му? Саме тому, що це абсолютно інші технології. Технології життя людей інші. По цих технологіях не можна їздити танками, тут не можна робити протипіхотні міни. Тому що от зараз ці протипіхотні міни будуть змиті і потраплять до Чорного моря разом із мастилом, яке там знаходилося на Каховській гідроелектростанції. Нічого такого у війнах минулого не було. І це все наближає, звичайно, до нових і нових катастроф. Вони будуть збільшуватися в геометричній прогресії. Я тому і кажу, що коли говорять в Росії, ми будемо вести довготермінову війну на виснаження, і світ ніби з цим погоджується, ну так, треба давати Україні війну, ми будемо з Україною стільки, скільки потрібно, от багато років, так багато років. Мені здається, що люди навіть не розуміють, про що вони говорять. Це не 1943 рік. Це гідроелектростанції, атомні електростанції. Вони будуть вибухати, якщо буде війна багато років. Це не буде просто обмін листівками. Якщо це переміститься на територію Росії, там теж є гідроелектростанції, атомні електростанції, сховище ядерної зброї, все це теж буде вибухати, горіти, знищувати атмосферу, життя тисяч людей. Це не буде так просто. Прийшов там і вивісив прапор в Білгороді. Ні. Ні. Це теж буде призводити до такого типу катастроф. І тут, і там. І може так виявитися, що коли війна закінчиться, чиєю перемогою вона не закінчилася, жити буде ні, нема де. Тому я і вважаю, що Захід мав би проявити політичну волю і захистити Україну не зброєю і не словами про підтримку, а політичним рішенням, тому що все інше, що відбувається з Україною, коли дивляться, скільки часу вона може в такому стані протистояти Росії, це несправедливо і недалекоглядно. Нічим хорошим не закінчиться. От і все.
Знаєш, дивлячись на те, що відбувається, можна сказати, що Захід все ще чекає чогось. Ну, по-перше, ми бачимо, що вони ставляться до війни в Україні як, ну, це дуже цинічно, але до стартапу. Вони вкладають інвестиції в цей стартап стільки, щоб стартап вижив. Більше не вкладають, щоб швидше, інтенсивніше стартап розвився. Ну, тому що якщо б ми отримали все, коли казав Залужний, а це ще було в минулому році, то зараз була взагалі б інша ситуація. І про літаки, і про танки, це про все разом. Ми розуміємо, що грошей в них теж не безліч, але їх ситуація дозволяє допомогти Україні. Допомагати потужно, але не допомагають. Як ти вважаєш, чи може історія з Каховською ГЕС змінити ситуацію? І чи потрібно Може більш потужно працювати зараз з західними ЗМІ, як колись в Бучу, пам'ятаєш, коли привезли всіх західних журналістів, всіх дипломатів. Може, треба вести всіх на Херсонщину, а не як сьогодні з'являється інформація, що зараз буде особистий, як там було написано, особистий процес проїзду до зони аварії. Може, навпаки, треба вести всіх для того, щоб показувати всьому світу?
Ти знаєш, я не мислю в цих категоріях. Я думаю, що якщо є така зацікавленість, журналісти будуть самі добиватися туди поїхати. І що немає зацікавленості, ніякі прес-тури не допомагають. Я не вірю в пропаганду. Але я думаю, що зараз всі журналісти і так будуть намагатися туди потрапити. Для мене і так це зрозуміло. Тому що всі розуміють масштаб цієї катастрофи.
Це зрозуміло, але Захід буде, Захід
І фотографії нашого колеги Євгена Малолетки зараз обійшли всі видання всього світу. Вони на перших шпальтах в усьому світі.
100%. Але скажи мені, будь ласка, чи все ж таки це змінить на кардинальне відставлення до України? Ми можемо побачити взагалі інше, більш потужніше поток зброї, а якийсь тиск.
Ще раз повторюю, я вважаю, що Захід робить і так все, що може зробити. Що значить зміну ставлення до України? Таке враження, що тепер раніше було байдуже ставлення, а тепер буде небайдуже. І знову таки, що це зміна? Ну, от знову таки, у нас є більш потужна зброя, то ми йдемо в більш потужний наступ. А росіяни готові до злочинів на масове знищення території людей на нашій території. Це не вирішується ніякою зброєю. Ну, я знову тобі повторюю, треба подивитися на цю ситуацію реалістично. Ніяка кількість танків і літаків не вирішує стосунків з країною, яка готова на злочини масового характеру. Цю країну потрібно вигнати з нашої території і дати чіткі гарантії того, що ця країна на нашій території не може нічого робити. І, до речі, це треба робити не завтра, коли вона буде вигнана з нашої території, а вчора. Якщо б такі гарантії були вчора, не було б цього. Вчора я маю на увазі вже під час цієї війни. А якщо говорити, ви знаєте, ви отримаєте всі гарантії, коли ви переможете нашою зброєю, то невідомо, що під час цієї перемоги, цих дій відбудеться. Поки ми чекаємо, я маю на перемогу, і поки наші війська її здобувають, розумієш? Ми не знаємо із серії, яких катастроф відбудеться, от і все, що я хочу сказати.
Дивись, я трохи про інше зараз кажу. Ні, вони непогано наставляться, але ще раз кажу. Коли Залужний казав про танки, літаки і все інше, але їх тягнули. Тягнули, щоб не дратувати Росію. І постійно це йде, не треба дратувати. Постійно з'являються миротворці. І це не тільки Китай або Індонезія, це, наприклад, Франція. Постійно кулуарно намагаються якось
Якщо ти хочеш знати мою думку, я думаю, що зараз враження про те, що необхідні якнайшвидше мирні переговори, тільки посилиться.
навпаки посилитися.
Звичайно, навпаки посилиться.
Але це гра, в яку можна грати двох. Я саме про атаки на інфраструктуру країни. І про це теж треба пам'ятати.
Ну, очевидно, да, але це все одно, якщо ти мене запитав, що посилиться, посилиться слова про необхідність миру. Це те, що сьогодні сказав президент Ердоган президенту Зеленському, що поки ви будете воювати, можливість таких подій буде зберігатися. І тому єдиний шлях, якщо ви хочете, щоб це <clears throat> перестало відбуватися, це мирні перемовини. Ну, це ж сьогодні було сказано чітко. Саме на тлі Каховського, коли Зеленський йому розповідав про цю всю катастрофу, Ердоган йому чітко сказав, ви хочете, щоб цього не відбувалося, Володимир? Мирні перемовини. Я зараз телефоную Путіну. І так будуть казати всі лідери країн глобального півдня, принаймні. Вони будуть казати підрив Каховської ГРЕС, хто б його не здійснив. Ще одне чітка демонстрація, що зброєю це не вирішить, що Захід своїм постачанням зброї тільки множить можливість екзистенційних катастроф на території України. І будуть гинути сотні тисяч людей, поки Захід буде давати Україні зброю. А вихід який? Мирні перемовини. Перемовини. От те вони будуть казати весь час. Я думаю, що чим більше Росія буде здійснювати таких злочинів, тим більше будуть говорити в Туреччині, в Китаї, в Бразилії, в Індонезії, всюди, що необхідні перемовини, що це доводить правильність їхньої антизахідної позиції. Тому що все, що може Захід, це поставити ще десяток танків. А врятувати сотні тисяч українців від знищення і від знищення їхніх рідних домівок, і від величезних катастроф Захід не може. Ну і Захід дійсно говорить, ми не можемо, ми не хочемо вступати в ядерний конфлікт з Росією, вибачте, Україна сама воює, ми не сторона конфлікту. Що їм на це відповідає Захід? Ось це і відповідає. Тому я повторюю, поки Захід все це буде відповідати, так воно і буде виглядати.
Захід і буде так поки відповідати. І ти знаєш, це не гірше за мене.
Ну от, значить, оце така ситуація. <clears throat> Вона логічна. Захід говорить, так, це ми неймовірно, неймовірно незадоволені Росією, це злочин, ми вважаємо, що це катастрофа.
Але це не направляється так.
Так, це зрозуміло. Глобальний південь каже, бачите, на відповідь на це катастрофу, це перемовини. Захід говорить, ми будемо і надалі допомагати Україні, ми їх не залишимо в біді. А що це означає? Якісно, що це означає? От якщо би ти мене запитав, щось зміниться на Вільнюському саміті НАТО, от якби зараз би країни НАТО зібралися і сказали, нашою відповіддю <clears throat> на цю катастрофу буде те, що ми чітко Україну запросимо до НАТО. Ось, щось глобально змінилося.
Окей, ти дивись себе. Так, Україну запросимо до НАТО. І Путін після цього каже, ми закінчуємо війну. Да, от ти хочеш сказати?
Ні, для цього нічого не потрібно. Якщо ми говоримо, що ми Україну запросимо до НАТО, то після цього Сполучені Штати і Велика Британія і Франція, умовно кажучи, можуть надати Україні гарантії безпеки до її вступу до НАТО, принаймні в межах цієї території, на якій не відбуваються воєнні дії, з участю військових формувань обох країн. От що це означає. От що це могло б означати.
Дивись, ми зробили.